Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Наші щоденні брифінги, з якими, нагадаю, ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найважливіші речі, що стосуються України, США і не тільки. Сьогоднішній брифінг п'ятничний, отже, це означає, що традиційно підсумовуємо тиждень, що минає. Тиждень був насиченим на події, на заяви як з боку Сполучених Штатів, так і з боку Європи. Це спробуємо сьогодні покрити. Нагадаю також, друзі, що це живі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, то в коментарях маєте нагоду поставити свої запитання. Спробую я, коли матиму час, зачитати ті речі, які вас цікавлять, спробую також відповісти, якщо буду мати відповідь. Ну і нагадую і заохочую писати вас, звідки ви дивитесь наші ефіри. Завжди мені особисто також приємно такі коментарі читати. Також це п'ятничний підсумковий, підсумковий випуск. І а, інколи ми робимо опитування цього дня також. Отже, а, можете на Ютубі та на Фейсбуці відповісти. А, питання таке цього ефіру: яке наступне озброєння для України ви чекаєте найбільше від західних партнерів, вочевидь? А, варіанти відповіді: ракети дальнього радіусу дії, літаки-винищувачі, ще більше танків або ж ваш власний варіант. В кінці ефіру я зачитаю, які є результати цього опитування на Ютубі та на Фейсбуці. Отже, почнемо цей ефір з того, що з новин, які ми побачили сьогодні, до Києва прибули представники служб Сполучених Штатів, інспекторських служб, з Держдепу США, також з Пентагону та з Агенції міжнародного розвитку, аби для, для того, аби спостерігати і дивитись, як використовує Україна кошти та допомогу, які їй надають Сполучені Штати. Про це сьогодні повідомила посолка США в Україні Бріджит Брінк. Сказала вона, що США дотримуються найвищих стандартів підзвітності та всебічного нагляду за допомогою, яку вони надають Україні. Тому інспектори прибули і а, будуть дивитися, власне, інспектувати, як цю допомогу використовують. Хоча, наприклад, раніше цього тижня, коли запитання лунали до Білого дому чи до конгресменів, сенаторів, які відвідали нещодавно Київ, про те, як за їхніми оцінками Україна використовує надану допомогу Сполучених Штатів в контексті особливо останніх корупційних історій, історій також зі звільнень, зі звільненнями посадовців, то в Білому домі сказали, що не сумніваються, що допомога використовується правильно, зокрема гуманітарна та військова в тому числі, і що а, не бачить жодних ознак того, що якось вона потрапляє не в ті руки чи використовується не за призначенням. Таку саму оцінку і впевненість стовідсотково висловили сенатори, зокрема Ліндсі Грем, Ричард Блументаль, які нещодавно повернулися з Києва. Вони спілкувалися із представниками американського посольства, спілкувалися з іншими людьми, які дотичні до нагляду допомоги, яка надається Києву, кажуть, що в них є впевнені, впевненість у тому, що ця допомога використовується за призначенням. Щодо інших важливих підсумків тижня з боку Сполучених Штатів, то, мабуть, основним Основною новиною було надання танків «Абрамс» М один для України. І думаю, про це детальніше і про інші речі можемо поговорити з Юлією Ярмоленко, яка працює сьогодні в Білому домі, моя співведуча, і думаю, з нею можемо детальніше розібратись, покрити цю тему. Юлю, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Привіт, Остапе.
Давай нагадаємо так і для себе, і для глядачів про танки «Абрамс», скільки, Юлю, їх надали Сполучені Штати і коли можемо очікувати, що вони потраплять в Україну.
Та, це була насправді дуже велика новина цього тижня, тому що ще в понеділок посадовці адміністрації говорили про те, що насправді розглядають усі можливості, однак наводили приклади і наводили аргументи, чому танки «Абрамс» на цей момент не найкраще, можливо, озброєння для українців, однак не виключали такого надання. В середу ми почули все ж таки оголошення від президента США Джо Байдена, що Сполучені Штати таки передадуть Україні тридцять один танк «Абрамс», що є еквівалентом одного, одного танкового батальйону за українськими мірками, як кажуть в Білому домі. Також до цього тридцяти одного танку «Абрамс» додають і вісім ремонтно-евакуаційних машин М вісімдесят вісім. Це знову ж таки потрібно для того, щоб можна, можна було прикрити роботу танків «Абрамс», для того, щоб можна було ефективно відремонтувати, якщо станеться якась проблема безпосередньо на полі бою. Тому ця вся допомога, насправді, наголошують у Білому домі, що вона надається комплексно, і вона свідчить про те, що Сполучені Штати віддані на довгу перспективу для підтримки України. І насправді це ключовий момент, тому що дуже багато зараз розмов точиться про можливий весняний наступ росіян, і дуже було багато закликів якраз надати танки, щоб українці були готові до цього. Однак ми знаємо, що ці танки «Абрамс» надаються за не з програми президентських повноважень, коли озброєння можуть брати безпосередньо із запасів Сполучених Штатів, уже існуючих, а це буде відбуватися за програмою, програмою сприяння безпеці України. І йдеться про те, що ці танки будуть розроблятися, будуть вироблятися і після того потраплять вже на поле бою. Тому йдеться не про тижні, йдеться про місяці, кілька місяців, можливо, декілька місяців, як кажуть у Білому домі, але у цей час для українців розробили програму тренування для українських військових. Будуть навчати, по-перше, як використовувати ці танки, адже оскільки вони є надзвичайно, як сказав президент Байден, найкращою бойовою потужністю у світі, найкращими танками бойовими, але також це означає, що вони і, можливо, найскладніші у використанні, у обслуговуванні. Тому тренування для українських військових, як сказали журналістам у Білому домі, буде складатися з трьох важливих частин. Це, по-перше, як безпосередньо використовувати ці танки, по-друге, як їх обслуговувати, як їх ремонтувати за потреби, і третє, як їх інтегрувати у загальну систему українського війська для того, щоб можна було їх найефективніше використовувати. І, зокрема, деякі експерти із Британії, зокрема, говорять про те, що насправді українці мають подумати, яким чином використовувати західні танки і Абрамси, зокрема, чи використовувати їх одразу після того, як українці пройдуть тренування і кинути їх у поле бою, чи, можливо, інтегрувати їх краще для того, щоб використати більш ефективно, скажімо, улітку. Тому, знову ж таки, це дуже важливий крок, однак йдеться про місяці, перш ніж ці танки потраплять на поле бою в Україні.
Дійсно, Юлю, це важливо, і як кажуть експерти, з якими ми також спілкувалися, що саме танки Абрамс, інші танки, про які ми поговоримо пізніше, танки європейського зразка, створені для того, аби знищувати радянські танки, знищувати російські танки, які зараз Росія і використовує на полі бою проти України. Юлю, але якщо ми глянемо, як Сполучені Штати дійшли до цього рішення, то насправді це зайняло деякий час, і довго чули ми пояснення від Пентагону, від Білого дому, що танки Абрамс є складні у використанні, що їх буде складно обслуговувати, що, а, можливо, це не найефективніша зброя, яку Штати можуть зараз передати Україні. Говорили про це насправді досить довго, коли журналісти питали, чому США не надають танки Абрамс. Зараз ми побачили доволі різку зміну цього рішення. Чому змінили думку у Пентагоні, в Білому домі щодо надання Україні цих танків?
Знаєш, Остапе, коли це питання ставлять і в Пентагоні, і в Білому домі, то говорять, що насправді ніколи не виключали питання надання танків, що насправді завжди розмірковували і говорили з українцями, яке озброєння потрібно саме на цей час, на цьому етапі війни. І тому це вони говорять про те, що е, насправді видозмінюється те озброєння, яке Сполучені Штати і інші партнери надають. І це ще один крок, ще одна зміна, тому що українці, вони знають, дуже ефективно використовують уже ту зброю, надану раніше, і тому переконані, що із відповідним тренуванням будуть ефективно використовувати і танки Абрамс. Але також варто не забувати, що все це сталося в один день, коли і Німеччина оголосила, як говорять тут, відкрила шлюзи і оголосила про те, що буде надавати І свої танки «Леопард», і дасть дозвіл іншим країнам надавати їхні танки «Леопард» з їхніх власних запасів. І насправді тут йдеться про такі скоординовані дипломатичні зусилля. Варто зазначити, що насправді багато говорять про те, що Сполучені Штати тиснули на Німеччину надати «Леопарди», але і Німеччина, як кажуть аналітики, теж тиснула на Сполучені Штати, щоб Сполучені Штати надали своє озброєння. Тому це скоординовані дипломатичні зусилля, це результат довгих тижнів перемовин, як говорили тут в Білому домі, і тому варто це розглядати комплексно. Якщо ж ми говоримо, знову ж таки, про видозміну того озброєння, яке раніше надавалося, то а, напередодні в Білому, в Конгресі свідчила представниця Державного департаменту Вікторія Нуланд і сенатори, які насправді місяцями закликали адміністрацію надати українцям танки. Якщо не надати танки зараз, то хоча б розпочати тренування для того, щоб коли прийде час, коли можна буде надавати ці танки, коли вони будуть вважати це доцільним, щоб українці вже були треновані. Це, Остапе, пам'ятаєш, навіть нам багато аналітиків говорили, зокрема Бен Годжес, він, коли ми спілкувалися ще влітку, він сказав, давайте почнемо тренування вже зараз, щоб в березні, скажімо, українці мали цілий батальйон, готовий використовувати ці танки. І насправді ці питання лунали дуже гостро до представників адміністрації. І ось що Вікторія Нуланд сказала про те, чому зараз, а не раніше надали Абрамси.
First of all, I, I think most of us here are glad to see that uh, finally the administration yesterday agreed to buy Abrams tanks.
По-перше, я думаю, що більшість із нас тут раді бачити, що нарешті адміністрація вчора погодилася надати танки «Абрамс», і ми закликали до цього протягом деякого часу, але протягом місяців нам неодноразово казали, що відправка танків в Україну неможлива чи небажана, або буде якоюсь ескалаційною.
Um, and we've been calling for this for some time. Uh, but we've been repeatedly told over the months that sending tanks to Ukraine is not possible or undesirable or would somehow be escalatory. And all of a sudden it changed yesterday.
І раптом все змінилося вчора.
What, how did that, this is embarrassing.
Що, як це вдалося? Це незручно. Ну як? Як це змінилося? Що трапилось?
How, how, how did that change? What happened?
Abrams, as you know, are very sophisticated tanks and they require significant training.
Танки «Абрамс», як ви знаєте, є дуже складними танками, і вони вимагають серйозної підготовки.
So even as we approve them uh, yesterday, it's gonna take some time to get them to the battlefield.
Тож навіть якщо ми їх затвердили учора, нам знадобиться деякий час, щоб доставити їх на поле бою.
So this is not something that's gonna appear in time for the spring offensive.
Тож це не те, що з'явиться до весняного наступу.
What is most needed,
Which, which brings it, which underscores what I said.
Це якраз підкреслює те, що я сказав.
We've been asking for this for six months.
Ми просили про це шість місяців тому, і якби ви почали шість місяців тому, вони б мали вже на весну.
Had you started six months ago, they'd be all ready for the spring offensive. So what, what, what happened here? Who's, who's to blame for this?
Тож що тут сталося? Хто в цьому винен?
you know, I think at every stage of this, we have looked at what the Ukrainians had needed, what they've been requesting.
Ви знаєте, я думаю, що на кожному етапі цього ми дивилися на те, що потрібно українцям, чого вони вимагали.
There was a period in the fall where they were capturing a huge number of Russian tanks on the battlefield, which they were able to use successfully in the Kherson and Kharkiv offensive, but now they need more, and so we are responding.
Восени був період, коли вони захоплювали величезну кількість російських танків на полі бою, які вони змогли успішно використати у контрнаступі у Херсоні і на Харківщині. Але зараз їм потрібно більше, і тому ми відповідаємо.
Ось така відповідь Вікторії Нуланд, заступниці державного секретаря. Юлію, якщо ми говоримо про оцінки а, Сполучених Штатів на наступні місяці, оцінки ходу бойових дій, можливі прогнози щодо того, куди буде рухатися повномасштабне вторгнення України, Росії в Україну і е, захист, оборона України, то які, якими оцінками діляться американські посадовці?
Знаєш, Остапе, багато говорять про те, що, безумовно, наступні тижні, місяці будуть дуже складними. І говорять, що саме через те зараз ключовий момент, коли треба надавати більше озброєння. І ми говоримо багато про танки. Безумовно, це потужна бойова машина, наступальна зброя, дуже важлива. Однак це не єдина зброя, яка надається, і не єдина броньована зброя, тому що ми бачили в попередніх пакетах військової допомоги надавалися і Б М П «Бредлі» від, від Франції, від Німеччини. Низка була броньованих машин, яка була передана або по-, пообіцяли Україні у минулі тижні буквально. І як сказали в Білому домі, що в наступні тижні українці можуть розраховувати отримувати велику частину із цієї допомоги вже на полі бою. Не йдеться конкретно про велику кількість танків як таких, але бойових броньованих машин, безумовно, так, говорять про це. Що ж до весняного наступу, то, безумовно, цим занепокоєні і говорять про те, що українцям треба, окрім того, що зараз мова про танки, треба багато артилерії, багато боєприпасів, багато іншого спорядження, про яке менше йдеться зараз, але воно є теж дуже необхідним. І над цим також працюють. Якщо ми говоримо загалом про, про можливий російський наступ весняний, я запитувала про це в Білому домі у Джона Кірбі, і він говорив про те, що насправді українці продемонстрували, що вони дуже ефективно відбивають, дають відсіч росіянам. І він говорить про те, що із західним озброєнням переконаний, що це також буде під силу українцям. Тому, знову ж таки, дуже серйозно ставляться до того, що трапиться в наступні тижні, місяці. І а, ось можна послухати коментар, зокрема, Карін Донфрід, це ще одна представниця Державного департаменту.
This is not the Cold War.
Це не холодна війна, це не конкуренція між США і Росією.
This is not a competition between the United States.
Президент Байден чітко про це сказав, а також про те, що це не змагання чи війна між Росією та НАТО.
President Biden has been explicit in saying that, but also in saying that this is not a...
Я вважаю, що нам потрібно чітко розуміти, що сталося в Україні.
I am worried about that. And based on what Russia we are anticipating a Russian and that directly to why we have been so focused on getting the weapons we are currently supplying Ukraine to the battlefield.
Я цим занепокоєна. Виходячи з того, що говорила Росія, ми очікуємо російський наступ. І це пов'язано з тим, чому ми були так зосереджені на тому, щоб якнайшвидше доставити зброю, яку ми зараз постачаємо в Україну, на поле бою, тому що, знову ж таки, ми хочемо переконатись, що Україна має найкраще положення для захисту себе та захисту своєї суверенної території.
Because again, we want to make sure Ukraine is
Саме це викликає занепокоєння.
Well, and then
Я думаю, ми невдовзі побачимо, як буде розвиватись ситуація.
so that is a concern.
Ми бачили, як протягом останнього року Україна дуже ефективно використовує надану нами зброю.
I think we will see that play out. We have seen over the past year, Ukraine use the weapons we have provided to great And as you know, there is also training going on.
І, як ви знаєте, навчання також триває. Тож разом із постачанням цієї зброї в Україну ми одночасно проводимо навчання українців. Ми з військовими вважаємо, що поєднання зброї та навчання є неоціненним.
So along with supplying those weapons to Ukraine, we are also providing training to Ukrainian soldiers.
І ще додайте до цього хоробрість і стійкість українців. І я б сказала Росії, будьте дуже обережні.
And I think that combination
Дійсно важливі слова від представниці Державного департаменту, заступниці державного секретаря Карін Донфрід. Юлю, дякую тобі за твоє включення, за твою інформацію. Нагадаю, Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку з Білого дому.
Дякую.
Якщо ми переходимо до іншої частини ефіру, то поговоримо також і про європейський аспект. Перед тим хочу зачитати питання, можливо, якісь є, назбиралися за той час, поки ми з Юлею говорили. Бачу, користувач Грелікс питає на YouTube, чи може США поставляти в Україну танк «Абрамс» у варіанті з дизельним двигуном. Наскільки я знаю, йдеться зараз про варіант танк, танків «Абрамс» саме із е, реактивним двигуном, які також використовують тут у Сполучених Штатах. Дизельні двигуни мають інші європейські танки. Що ж до того, ми чули щойно і трохи торкнулися з Юлею оцінок Сполучених Штатів щодо весни, щодо наступних місяців, щодо можливого контрнаступу України чи е, повторного наступу Росії. І насправді вчора наша колега Катерина Лісунова мала нагоду поспілкуватися і розпитати про це в американських сенаторів, у впливових сенаторів із демократичної та республіканської партії. І вона запитала в них, яким має бути план західних країн, щоб протистояти російському контрнаступу, про який зараз багато хто говорить. Можемо послухати, що відповіли Катерині Лісуновій сенатори.
I think it's important that the United States and a number of other NATO and European partners are providing not just advanced main battle tanks, the Leopards and
Я вважаю важливим те, що Сполучені Штати і Німеччина, а також низка інших партнерів по НАТО та Європі надають не тільки передові бойові танки «Леопард» та «Абрамс», але й «Страйкери» і «Бредлі».
But also Strykers and Bradleys. In combination, all these armored vehicles will provide significantly stronger capabilities for Ukraine, um, hopefully for a counteroffensive this spring, certainly to resist what is likely to be a Russian counteroffensive coming soon.
Уся ця бронетехніка у поєднанні забезпечить значно більші можливості для України. Я сподіваюся, це допоможе під час російського контрнаступу цієї весни, щоб протистояти цьому ймовірному контрнаступу Росії, який може статися незабаром.
I'm pressing for those uh, new systems to be delivered as quickly as possible.
Я наполягаю на тому, щоб ці нові системи були доставлені якомога швидше. Я думаю, що це дає сигнал Москві, що Захід продовжує рішуче підтримувати Україну в її боротьбі з російською агресією.
I think the message it sends is that the West continues to strongly support Ukraine in its fight against Russian aggression.
I can't begin to describe a military strategy that should be employed by Ukrainian uh, leaders.
Я не можу почати описувати військову стратегію, яку повинні застосувати українські лідери.
Uh, the, uh, Western nations are coming together to provide the weapons that uh, Ukraine has uh, requested, but the strategy for uh, Ukraine's
Західні країни об'єднуються, щоб надати зброю, про яку просить Україна, але стратегія захисту України від російської агресії в руках українських військових.
Ось такі коментарі від американських сенаторів. Більше про це ми сьогодні поговоримо з Катою в ефірі «Час Тайм» о двадцять другій. Буде більше коментарів, більше інформації Катя має, тому обов'язково включайте цю програму також о двадцять другій, нагадаю, за київським часом програма «Час Тайм». Тепер спробуємо перейти до європейського сегменту і розібратися, які важливі кроки, заяви пролунали і події теж ми побачили у Європі цього тижня. Допоможе розібратися в цьому Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент. Богдане, вітаю, дякую, що приєднуєшся. Ми багато з Юлею говорили про американську складову допомоги, про танки «Абрамс», однак частково заторкнули і тему європейських поставок, танків «Леопард», зокрема, це, мабуть, найбільша новина, яка стосується європейського континенту цього тижня.
Вітання.
Отже, давай підсумуємо, скільки танків «Леопард» наразі пообіцяли Україні, принаймні з того, що ми знаємо з інформації в ЗМІ, і коли їхня поставка може відбутися.
Остап, ми маємо офіційну інформацію від німецького уряду. А Німеччина у цій ситуації, очевидно, ключова держава, тому що це країна-виробник і продавець танків «Леопард», які є на озброєнні приблизно чотирнадцяти країн і в Європі, а також в, на, ін-, на інших, інших континентах, зокрема в Канаді. Отже, коли Німеччина е, вирішила е, не лише постачати, е, власне, танки свої «Леопарди», але і дала дозвіл на реекспорт від інших, це означає, що е, ми маємо дивитися на сукупну, так мовити, кількість. Отже, е, німці зараз кажуть, що їхня е, перша партія, якщо можна так сказати, буде складати, складатися з чотирнадцяти «Леопард», а також з забезпечення до них. Про приблизно таку кількість понад, понад десять танків раніше заявляла Польща. Ми маємо також неофіційні повідомлення, наприклад, з Португалії, країни на західному краю, так мовити, європейського континенту, яка має небагато танків, запропонувала лише чотири. Також ми маємо повідомлення про те, що Канада може надати чотири танки «Леопард», і яку за це дехто навіть критикує, що могли би, напевне, канадці і більше допомогти українцям, коли йдеться про, про ці танки. І загалом у цій коаліції може назбиратися досить багато країн. Можна згадати Фінляндію, яка заявляла про готовність оглянути це питання позитивно. Були повідомлення про Данію, Нідерланди. Загалом журналісти, наші колеги, нарахували, що мало би назбиратися принаймні вісімдесят, вісімдесят танків «Леопард» у першій партії.
Його будуть іти наступні партії, але наразі ось так. триста, про які е, говорив е, український командувач Валерій Залужний, коли він говорив, що для, для відвоювання українських земель йому потрібно триста танків і близько семисот, здається, якщо я не помиляюся, бойових машин піхоти. Але я думаю, що що тут варто звернути увагу ще на такий момент, що ми говоримо про е, леопарди, ми говоримо про Абрамси, західні танки, і, звичайно ж, треба не забувати про британські челенджери, яких також, також має бути. Але Європи, країни НАТО, е, і не лише постачають Україні також е, західні, е, західні машини, а також е, країн, е, машини так званого радянського виробництва, тобто модернізовані радянські танки, які були в арсеналах, е, наприклад, країн Варшавського договору, зокрема е, у Польщі, у Словаччині. І ті е, танки, які не є західними, вони, власне, надходять до України вже, вже тривалий час. Тобто, загалом, е, я думаю, що коли додати всі танки і західного виробництва, і танки радянського виробництва, е, які е, західні партнери Україні постачають, то йтиметься про сотні. Е, це серйозна кількість і мало би, мало би бути серйозною підмогою українцям.
Абсолютно, Богдане. Ще одна важлива подія, про яку ми менше говорили цього тижня, однак, безумовно, вона є вагомою. Відбувся у Страсбурзі розгляд питання російської агресії в Україні в Європейському суді з прав людини за позовом України та Нідерландів. Богдан, розкажи, будь ласка, трохи про цю історію, чого стосувався, власне, цей позов і що постановив Європейський суд з прав людини.
Так. Так, і мені здається, до певної міри повідомлення про танки і суперечки про е, західні танки для, е, для України, воно затінило за собою це досить, досить важливе, важливе рішення важливого міжнародного суду. Тому у Страсбурзі е, Європейський суд з прав людини фактично е, виніс, з одного боку, е, технічне рішення, рішення, але рішення, яке окреслює е, російську агресію в Україні, фактично російську війну, війну з весни дві тисячі чотирнадцятого року. Йдеться про е, низку позовів е, від України, яка е, подає на Росію е, за порушення прав людини, зокрема в Донбасі, е, також від Нідерландів, яка подала позов проти Росії за збиття е, авіалайнера рейсу ем ейч сімнадцять, е, що летів з Нідерландів до Малайзії влітку дві тисячі чотирнадцятого року. І ось Європейський суд з прав людини вирішив, взявши оці разом позови які стосуються України, Донеччини, Донбасу, і вирішив визначитися у питанні, ключовому питанні, чи може цей міжнародний суд судити з приводу цих звинувачень, і чи може взагалі Росія вважатися відповідальною за те, що сталося, ну, фактично не, не на її території, що сталося на території України, тому що і злочини, порушення прав людини, про які е, говорять українці, це сталося, е, це сталося, очевидно, на території, яка міжнародно визнається українською, і е, літак авіалайнер ем ейч сімнадцять був, був над, над Донецькою областю, коли пролітав на висоті близько десяти тисяч. Рішення суду про те, що Росія фактично контролювала і мала юрисдикцію над е, тією частиною е, е, на сході України ще з, як сказано, принаймні з травня дві тисячі чотирнадцятого року, також розвіює цей міф, який е, Росія намагається вже роками поширювати, що буцімто на сході України була громадянська війна, що це, це, мовляв, Росія потім вже аж залучилася до, до цього конфлікту. Суд, використовуючи серйозну доказову базу фахівців і розглядаючи це, ну, фактично кілька років, що з одного боку можна сказати, що розчаровує, наскільки повільно крутяться колеса міжнародного судочинства. З іншого боку, навряд чи хтось звинуватить суддів у тому, що вони поспішали. І ось вони фактично визначають, що ні, ніякої фактично громадянської війни на сході України не було. Звичайно, місцеві е, мешканці використовувалися росіянами, але вони контролювалися фактично Москвою, фінансувалися, керувалися, і йдеться про відповідальність Росії. Отже, отже, це рішення відкриває двері для розгляду цих справ, справ по суті, як конкретних звинувачень України щодо злочинів, скоєних, скоєних на, на тій території, так, так і е, Нідерландів стосовно збиття е, літака ем ейч сімнадцять.
І думаю, Богдане, можемо
І тут також, також варто не забувати, що... Так.
так, можемо послухати, думаю, коментар, якраз ти сказав про ці от інформаційні, інформаційну важливість цього рішення. І думаю, маємо ми коментар з цього приводу Марійки Дегон з Амстердамського університету, що вона про це говорить. Можемо послухати його.
Так.
This war in Ukraine is also an information war.
Ця війна в Україні також є інформаційною війною.
Uh, Russia has been denying what it's doing there, and therefore it's really important to have judges, of courts, weigh all the evidence in public uh, and come to an authoritative decision on the basis of actual evidence, not just indications or thoughts.
Росія заперечує те, що вона там робить, тому дуже важливо, щоб саме суди і судді відкрито зважували докази і виносили авторитетні рішення на підставі твердих фактів, а не лише ознак чи припущень. Також для майбутніх поколінь, коли сподіваємося, що українське і російське суспільства зможуть відбудувати якісь відносини, важливо буде робити це на точних історичних записах, щоб люди, озираючись на цю війну, мали спільне розуміння, яке, зокрема, базуватиметься і на судових рішеннях того, що саме сталося і хто відповідальний.
Uh, and so the value of, of justice, the value of these judgments is, is really high, but it becomes lower uh, if so long. Notwithstanding, it is still really important because uh, of also the history writing.
Думаю, гарний коментар і гарне підсумування, власне, важливості цього рішення також. Богдане, на жаль, залишається лише хвилина до кінця ефіру. Хотілося б більше поговорити, однак, думаю, основні тези щодо військової підтримки і щодо рішень Є С П Л в справі України ми встигли покрити. Якщо наших глядачів цікавить більше, на сайті є матеріал про це і можна також більше ознайомитися там. Богдане, я зі свого боку дякую тобі. Дякую за те, що ти приєднався до нашого ефіру. Друзі, давайте підсумуємо, глянемо, які в нас, власне, результати опитування, яке ми анонсували на початку нашого ефіру. Отже, про те, яке наступне озброєння для України ви чекаєте найбільше. Отже, є в нас результати на YouTube, Facebook, в Telegram. Отже, на YouTube найбільше глядачі вважають, що потрібно Україні надати ракет, ракети дальнього радіусу дії. А на другому місці просять літаки-винищувачі. На Фейсбуці також перемагають, скажімо так, ракети дальнього радіусу дії, літаки-винищувачі на другому місці. І, в принципі, схожі результати маємо і в Telegram. А маємо також Telegram-канал «Голос Америки» українською. Там приблизно такі ж результати опитування. На третьому місці а, очікують наші глядачі ще більше танків. Друзі, дякую вам за вашу активність, дякую за ваші перегляди, коментарі. Прощаємося ми на ці вихідні, однак побачимося вже в понеділок з нашими брифінгами о вісімнадцятій і в програмі «Час Тайм» о двадцять другій. Сьогодні побачимо також. До побачення і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.